Всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Не дивлячись на те, що зараз вже дев'ять сорок три, я все ж таки вам пропоную у цей день пригадати і вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя за нашу країну, за нашу з вами свободу, за те, що ми зараз в цей час робимо. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Залітає перше замовлення, майже сім кілометрів за триста п'ятдесят гривень, скрін буде десь тут. Все. Одягаю окуляри і їду на сектор Нижня Теличка, а там побачимо, як я звідти виїду. Моя локація, автостанція, якщо я не помиляюсь, Видубичі. Зараз буду намагатися виїхати. Тільки що була повітряна тривога, поки їхав, вона закінчилась. Ось тут станемо біля таксиста і потім поїдемо. Якось так. Ну нарешті, сьогодні ж з мікрофоном. Деревня, можна сказати так. Взяв наступне замовлення, скрін буде десь тут. Сектор цирк, триста сімдесят гривень. одинадцять кілометрів. Поїхали далі. Поки їду, пригадав, в Житомирі, в Полтаві, Хмельницькому, якщо я не помиляюсь, з'явився бізнес. А у Дніпрі Прайм. Побачив, до речі, хлопця, який катає під Прайм в Дніпрі на Теслі. Прикольно, прикольно, молодець, йому сподобалось. Вам раджу знайти його в інеті і подивитись. Та й взагалі вітаю всіх водіїв, у кого тепер з'явився в інших містах Прайм. І бізнес. Я поїхав. Приїхав я, прикол. Виходить тіпок, садиться в машину, переспрашує адресу, потім таке каже: ну давай, давай, швидко, я запізнююсь.
Що це за прикол взагалі? Ну так вийде раніше, так? А потім якісь проблеми. Я не розумію таких людей. Це твоя вина, що ти запізнюєшся. Ні, ну так, типок нормальний, все, я його привіз. Він мені заплатив, вийшов, дякую, дякую, но люди трошки щось поплутали. Чекаємо наступне замовлення. Два є. Залітає наступне замовлення. Повертаюсь на лівий берег на Позняки. Скрін буде десь тут. Доставочка. триста сорок гривень за чотирнадцять кілометрів. Поїхали. Моя локація. Вже роблю доставочку, під'їхав, там безготівка. Людина мені каже, не можу вас відпустити без чайових. Ну, копієчку в копілку візьміть, десять гривень. Ну, все одно, все одно приємно, так? Це я не вам кажу, це я кажу на камеру. Тут моя дружина на зв'язку, конечно. Ладно, їду, їду, їду. Я нещодавно замислився над тим, щоб м- зробити наступний крок в таксішному двіжі і придумати, як придбати Теслу. Мені навіть стали рекомендувати там Тесла S, Tesla Model S від дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, щоб вона проходила, проходила у всі категорії, але прикол, коли подивився цього хлопця, ну, я йому пару коментів писав, я не знаю, це я вам так його рекомендую з Дніпра. Може, комусь він попадав, так от, що він пише і показує, він показує, що коли комусь попадає по прайму Тесла, то люди в повідомленнях пишуть тільки не Тесла, і він казав щось десь з сіми замовлень п'ять відмовляються. Тому ви бачите, що Тесла, ну там п'ятнадцятого-шістнадцятого року, да, я так розумію, це не гарантія того, що ти будеш катати ці замовлення по прайму. Ну, щось будеш катати, а хтось і буде відмовлятися. Ну, я розумію чому. Тому що люди, які платять гроші, вони можуть обирати собі машину. І я вважаю, що Тесла це не така там прям комфортна і крута машина, да? В якій пасу буде дуже зручно. Мікрофон тримає мене в тонусі. Коротше, останнім часом, ну вже більше тижня, А помітив я це ще раніше. В мене температура тридцять п'ять і два, тридцять п'ять і сім. Я просинаюсь, і вже таке відчуття, що я відпрацював день. І ти усталий. От і сьогодні встав, ну, дружина там міряє температуру, ну, в неї там тридцять сім, тридцять сім і п'ять. Я міряю, вже встав, а в мене тридцять п'ять і два. Що це таке? Це упадок сил, може у когось є лікарі. Так що така штука. Сил працювати, ну так, майже немає, а після того, як я відвідав лікарню і мені там проговорили всі мої моменти, я зрозумів, ну я це і знаю, що я, мабуть, щось е, неправильно восприймаю, щось собі там в голові плутаю. Мені кажуть одне, а я думаю собі щось інше. І потім у мене розлад і збой психіки, коротше кажучи. Борюсь з собою. Паркова дорога, пробочка. Показує дев'ять кілометрів шістнадцять хвилин. А якщо сказати відверто, то ситуація така. По-нормальному моя робота в таксі знаходиться під ударом, тому що моє здоров'я а, не може тримати такі навантаження в плані проведення а, за кермом такого відрізку часу. І правильно показує, тут я повністю погоджуюсь з Юрою, який показує, що потрібно займатися спортом. Сидяча робота має наслідки. І ті, хто кажуть, сім сьогодні заработав, вісім, Це вони просто прискорюють той час, коли вони будуть витрачати свої гроші. І дай Боже, щоб це можна було виправити на лікарню. Я не думаю, що кожний, кого я бачу на дорозі з шашечкою таксі, займається спортом і взагалі думає про здоров'я. Тому, коли ти заробляєш сім-вісім, я не знаю, скільки ти там часу витрачаєш, то насправді потім ти в три рази більше будеш витрачати, якщо будеш так працювати постійно. Хоча постійно людині не вдасться так працювати, тому що тут є свої моменти, про які навіть не треба казати. Повертаємо на вулицю. Що це за вулиця? Сортувальна. Я вже на лівому березі. Доставочка на базі. Я вже їду далі на центральний вокзал. Скрін додам. триста дев'яносто вісім за чотирнадцять кілометрів. Думаю, норм. Приїхав на вокзал і одразу взяв з місця замовлення на лівий берег. І на цьому все. І мене зараз виженуть. Оце буде торба. П'яте замовлення, зараз тисяча чотириста п'ятдесят плюс майже триста, і далі їду в лікарню з дружиною. Якщо після, якщо після реабілітації вийду, то вийду. Якщо не вийду, то ось буде такий маленький, коротенький ролик. Так, повертаюсь назад. Міні-звіт. А може вже і не міні-звіт, но все одно, коротше кажучи. Значить так, дивіться, я приїхав на лівий берег. Сьогодні виконав п'ять замовлень, заробив тисяча сімсот двадцять чотири гривні, витратив на все це три години п'ятнадцять хвилин. Перше замовлення було о дев'ять п'ятдесят п'ять, зараз тринадцять десять. Ось така робота. Якщо все буде норм, після реабілітації, може, два великих замовлення виконаю. Якщо не вдасться, то на цьому фініш. Можу вам сказати тільки одне. Як ото кажуть, бережіть здоров'я з молоду, да? Тому що потім його дуже важко повернути. Його майже неможливо повернути. Є такі речі, які назад не повертаються. Ладно, всім гарного дня. Дякую за те, що підтримуєте мене. Дякую за те, що підтримуєте мой кошачий двіж. Рухаємось далі. До побачення. Корм на базі, сьогодні неділя. Всім окремо дякую, хто зробив донат, підписнику, якого я побачив, всі хлопці, які закинули на монобанк. Ну і, звісно, також окремо дякую моєму батьку, який вже по традиції другий корм, і він другий раз разом з вами скидається. Це буде в відосі.